Доброго ранку, мої друзі, мої підписники, а також глядачі Ютубу. Ось, друзі, ми готуємося виїхати на коп. Сьогодні на коп. Ждемо нашого одного копаря. І мені здається, ось він вже переходить. Зараз дорогу буде переходити, воно з тої сторони його видно. Це ми вже в районі Д, місто Черкаси. Будемо виїжджати в сторону Чигирина, друзі. Сьогодні ми заїдемо на ставок, подивимося, там кажуть, уже ставок, більше як половину ставка спустили. Попробуємо там копати. Якщо там не вийде, не вийде, то переїдемо вже в друге місце по скіфам. Сьогодні ми всі одягли чоботи і будемо будем вирушати, друзі. Зараз ждемося, людина перейде дорогу, сідаємо і поїхали. Так що, думаю, коп сьогодні буде цікавим, друзі. Дивіться, спостерігайте, підписуйтесь на мій канал, підтримуйте канал лайком, кому не подобається дизлайком. Ми виїжджаємо. Друзі, якщо щось буде цікаве, само собою ви подивитесь далі цей репортаж. А я думаю, щось ми так знайдемо. Сьогодні у нас команда п'ять чоловік виїжджає. Щось то по-любому ми знайдемо, друзі. Так що побажайте нам успіху, друзі, і ми поїхали. Ось, друзі, ми вже на місці, приїхали. Скручуємо прибори, собираємо, тільки що підходили. А там уже три копаря ходить. Так що, друзі, куди ми планували? Сьогодні ми приїхали на ставок. Спускають ставок, ще не повністю спустили, ну, деякі ділянки вже оголилися, так що ми сьогодні будемо будем тут ходити і будемо, якби, ми вже раді, що ставок почали спускати. А в Юрі прибор як радується, слухайте. Пілікає, пілікає, так, йо-майо. Ано, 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 диви, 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 диви. Ай-яй-яй-яй-яй. Так, ну все, друзі, йдемо. Ось ми йдемо. Воно, дивися, вже четвертий копар ходить. Дивіться, який він з таким розбігом ходить там. Так що, друзі, ми вже на місці. Так, пошли, пацани, да? Саньок, що ти так довго? Виходимо на простори, отака стежка в очеретах. Знаєте, Дніпро, ми не дождалися, Дніпро до сих пор взагалі ще й не спускають навіть, но ставок діждалися. О, дивіться. Дивіться, ходять люди, ось його вже видно. Раз, два, три, три копаря. Поки, поки наблюдаємо три копаря. Зараз підемо.
Так, Юра, ну переходь, я тебе сніму, подивлюся, як тут можна перейти чи ні. А, мабуть, можна, все ж переходи є. Ні, я зараз, мабуть, сам. Ось, друзі, аж захекався з Юрою, ми вже перейшли тут. Це Саньочок йде зараз. Так що, так що ми вже на місці. Зараз побачимо, що нам тут буде. А ти не можеш перейти, в тебе чоботи низькі. Ну да, може, може там є переход. Так що все, друзі, пішли, пішли копати. Ось, друзі, перша знахідка, отака мідна обломана підковка. Підковка також царського періоду, це понятно, що мідна. Так ми тут і гуляємо, друзі, отам от видно Юру бачу, Санька десь за цими очеретами. Тобто полянки є. Спущений ставок не дуже хорошо, не дуже гарно, але все-таки полянки, галянки є, де можна пікати. Ну, як я вже, мабуть, казав, сьогодні я копаю прибором Рутус Атрекс. Поставив на прибор катушку-снайперку діаметром всього дванадцять сантиметрів. Отака от катушечка в мене є. Вона бере не глибоко. Ну тут я вам скажу глибоко, друзі, монети і не лежать. І шукаю такі замусорені місця, де багато битого кирпича, кераміки, і тут пікаю, друзі. А ось, друзі, і перший монітосик у мене. І це, а дивіться, як вона блистить прямо з болота, да? Ранні совєти, я так підозрюю. Трошки така вогнута, п'ятнадцять копійок рамочник, друзі. Так що, отлично, есть. І ми шукаємо, друзі, от я в частності, Санька теж, ми дивимося, де отакий кирпич битий, все таке, там, де велика катушка не візьме серед цього шмурдяка, а от маленька катушка тут саме то, що надо, саме то, що надо. Так що п'ятнадцять копійок рамочник уже є. Рік я не бачу, друзі, та я думаю, це не так важливо, а тридцять, тридцять шостий чи щось таке. Ну, в общем, перша монетка є, друзі. Думаю, ще щось повинно бути. Місце дуже цікаве, дуже цікаве. Советик. Ось, друзі, чергова знахідка. Спочатку так показався кругляшок, думав монетка. Ну, уви, друзі, не монетка, ну це якась пуга. Ну, поки бачу, що лиса начебто, да? Ззаді вушка немає, вже одірване. Ну, це однозначно якийсь гудзичок. Так що потім будемо роздивлятися, є там якісь узори чи немає. А поки копаємо. І, друзі, копарів тут наїхало вже чоловік п'ятнадцять. Знаєте, я ще до вчорашнього дня поняття не мав, що тут ставок спущений, а копарів валом. Там воно три, тут ось зі мною чотири, там три, там один, там два. Ну, коротше, валом, просто валом.
Поляни оголилися. Ну, бідновато, знаєте, зараз щось бідновато. Ну тут і вибито все завжди саме краще. А ми завжди з находками були аж отам. Ну в кінці теж дивлюся, там копарі ходять. Там теж чоловік шість бачу, далеко звідси, вам не видно, звісно. Ну, якось так, друзі, якось так. Ставок оголився і копарі пішли. А погода просто сказка, просто супер. Ми з Санькою так і ходимо тут серед каміння, серед битого кирпича, кераміки і всього на світі. Пуга лиса! Друзі, моя катушка вирвала непоганий мідний сигнал. Бачу кругляшок, але ще не знаю, що це може бути. Може й не монета, може монета. Монета, друзі. От это да, от это да. Так, чистим, дивимося. Да, друзі, дві копійки Олександра Першого. От это супер. От это супер. Бачите, ніхто тут її не знайшов, скільки років вона лежала. А просто хожу серед оцього битого кирпича і маленька катушка моя висмикнула. Отлично. Отлично, друзі. Пікаємо далі. Імперія, Саня! Дві копійки Олександра! Ну! Ось, друзі, я не хожу там, де болото, де не хожу, але я хожу іменно там, де копано і перекопано, і перебите, і багато шпурдяка. І ось черговий сигнал, друзі. Ну, не знаю що. Думав, монетка, а тут щось наче припаяне. Хто знає. Ну, давайте візьму в другу руку камеру і будемо дивитись. Ну, било мідяхою. Ага, імперія, друзі. Імперія. Імперія. Денежка тисяча вісімсот п'ятдесят четвертого року, по-моєму. Денежка. Ну, це значить, а, воно воно дірвалося. Так що, так що прекрасно, друзі. Єсть, єсть монетос. Денежка тисяча вісімсот п'ятдесят четвертого. Отличненько, вже друга імперія. То що надо, друзі, от, от вам і снайперка видергує, потрошечки видергує. Дуже-дуже медленно хожу. Дуже медленно, друзі. Раніше не так не ходив. І ось є находочки. Вже Юра до нас підключився теж тут. Юра, ну що ти, що ти знайшов? Нічого такого, да? А, ну-ну. Хорошо, пікаємо далі, друзі. Нас ось вже підпирають ще три копаря, не знаємо хто, ну, думаю, пізніше подивимося.
Друзья, сегодня я хочу вам представить магазин «Камрад», который расположен в городе Киев, Дмитрия Луценко, двенадцать. В наше тяжелое время магазин «Камрад» гуманитарно помогает военным и волонтерам. Отдельные прайсы, закупочные цены. Если вас интересуют миноискатели или металлодетекторы для разминирования, обращайтесь в магазин «Камрад». Ссылочка под описанием внизу, друзья.
Ось, друзі, черговий сигнал і черговий монітос. Било так глухо, ну хто копає, той знає, що такі мельхіорові монетки б'ють дуже хіло. О, двадцять копійок сорок другого року. Жаль, жаль, що не п'ятнадцять копійок. п'ятнадцять копійок ще й денежку стоїть сорок другого року. Ну, в будь-якому случае, друзі, чудово, монетосик, і ми її забираємо. Це враховуючи те, що тут уже місця биті і перебиті, друзі. Тут от Санька ходить, Юра. Тут ще два незнайомі поки копарі ходять. Так що тут і пікаємо, друзі. Тут і гуляємо. Погода сьогодні взагалі чудо, чудо, а не погода. Навіть вітру нема взагалі, тепленько, прекрасно. І це, незважаючи на те, що вже середина, забув як, третій місяць, третій місяць осені, коротше кажучи. І так, друзі, чергова знахідка і знову монітос. Тут тільки ранні совєти попадаються, пізніх тут ніколи я не зустрічав. Та я думаю, що ніхто не зустрічав. І на цей раз десять копійок тисяча дев'ятсот тридцять чи тридцять п'ятого, чи тридцять дев'ятого року. Ось така монетка. Так що пікаємо, друзі. Знаєте, от що мені цікаво, снайперкою ходить, вона дуже-дуже чітко б'є, де монета лежить, чотенько б'є. Так що пікаємо далі, друзі.
Ранні.
Ось, друзі, Саньок тільки що при мені підняв. Двушечка, дві копійки, ранні совєти. Такий монітосик жовтенький. Тут всі ранні йдуть. Прекрасно, що всі ранні хоч, да? Отак от, так, ясненько. Йдемо далі, друзі, йдемо далі. Дивіться, як вже порито, да? І фактично цей ставок оголився, мабуть, тільки неділю, як оголився. І тут вже копано, перекопано, копарів завжди тут багато. Оце, друзі, випав в мене такий сюрприз. Дивіться, скіфський наконечник, семечка. Ціленький, ціленький. Ой, красава. Красава, що сказати, да? Так що, отакі знахідки навіть попадаються на затоплених селах, друзі. Навіть отакі. Отличненько. Хабарницю, друзі, і пікаємо далі. Отаке, отаке, отаке. Отлично. І подивіться, який навіть жовтенький з краю. А тут болото, середа така кислотна, і воно окисляється. Ой-ой-ой, красота, красота. Так що йдемо далі.
Погляньте, друзі, черепиця, метал, все, що завгодно попадається. І ось, дивіться, що я знайшов. Ціла бутилочка, написано внизу Москва, зверху Т Е Ж Е. Ну, в общем, щось, щось незрозуміло. Може, духи які були, може ще щось. Ну, ціленька. Ну, думаю, ціленька, то заберу. Хай буде, да? Отака, отака знахідка очима зверху лежала. Так що такі от діла. Перейшов я вже на друге місце копу. Друзі, отам і пікають, де я спочатку пікав, я вже перейшов оцю маленьку таку протоку, якби, і пікаю тут. Ну, поки, поки тут нічого ще не було. Чекаємо знахідок. Чергова знахідка, друзі, і на цей раз знову отакий гуцик. Уже кілька таких є. Но б'є він набагато хуже, ніж монета, друзі, набагато хуже. Оце, оце таке попалося. Так що це нам зовсім, скажімо так, і не цікаво. Йдемо, йдемо далі. І ось, друзі, мені здається, чергова знахідка, черговий монітос. Точно. Знову. Совєти, десять копійок рамочник. От така монетосина тридцять сьомого року, тисяча дев'ятсот тридцять сьомого. Ну, нормальок, що сказати. Знахідки потихеньку йдуть. Так що гуляємо, гуляємо, зовсім не спіша. І знову, друзі, мій рутус витягнув черговий монітос. І знову десять копійок. Знаєте, я навіть не дивуюся, що такі монети тут є. Вони дуже погано б'ють на любому приборі. І от тільки снайперкою я можу їх смикати. десять копійок. А дивіться, який сохранчик тут. Це ж взагалі сказка. Ой, клас. сорок третього року. Так, от, по-моєму, сорок третього. Нормальок. Нормальок, забираємо і пікаємо також тут же.
Чергова знахідка, друзі, і це вже другий сплюснутий наперсток. От такий, от такий, от такий. Ну, це наче мідний, а то я не знаю який. Лежить уже в кармані, я вам уже не став його показувати. Ну, от такі знахідки. Коли ціленькі попадаються, то наче нічого, можна в колекцію. А таке воно вроді і ніяке. Так що кольоровий метал в будь-якому випадку забираємо, друзі. Йдемо далі. Ще час у нас є, пікати ще можна. Там уже, дивлюся, багато машин роз'їхалося, осталась тільки одна машина.
Ну, а тепер, друзі, після кілька десятків шмурдяка попалась отака пряжечка. Ну, наверное, алюмінієва, мабуть, мабуть, алюмінієва від совєтських сандалій. Так що йдемо, отам, бачу, теж гарно покопано. І така, наче возвишеність трошки, пісок висох навіть. Кирпича битого видно сразу багато. От зараз я прямую туди, прямо туди зі своєю снайперкою. Ось, друзі, вже почти на виході, дивіться, що підняв деньга. тисяча сімсот тридцять перший чи тридцять другий, не, не бачу, погано видно, з, з, з тієї сторони краще вона збереглася. І щоб ви не думали, друзі, вс-, завжди, завжди з болота в основному подимаються отакі от червоні монетки. Тобто вони блистять, наче, наче недавно загублена, ще ходила руками начебто. Так що, мабуть, вже час додому збиратися, камради теж вже потихеньку.
Ось мої друзі вже підходять, також я вже біля берега. Так що будемо закінчувати сьогодні наш коп, друзі. Перший раз ми сьогодні на ставках покопали і, знаєте, у мене непогано. У мене непогано. Зараз підійдемо до машини і я це все вже покажу. Ось, друзі, показую, як ми тут переходили і назад йдемо. Юра, включай второй мост!
Пониженную.
Юра включил пониженную, говорит, пошел, пошел, пошел. Главное не останавливаться, потому что остановишься, все, можно загрузнуть. Ну, Юре не привыкать, Юра красавчик, он на слете не такие болота проходил.
Саша, еще три тысячи ведер. И золотой ключик у нас в кармане.
Во, во, видите, как он говорит, да? Красавчик. Так, Юра прошел, сейчас Санек пойдет.
Шли лоси на водопой. Там, кстати, следов косули.
Да ты что? А я не видел, как она туда зашла.
Там, где, там, где я ходил.
А, Санек пошел. Пониженную, Саня, пониженную давай. Погодка сегодня, друзья, просто супер. Смотрите, сейчас солнце идет к закату. Как бы такой красноватый даже воздух стал. Ну, супер вообще.
Саша, чиз. Чиз.
Всем улыбаться! Всем улыбаться! <laughs> Так що, друзі, отак дивіться, як ми йдемо.
А умные пираты всегда идут в обход.
Юра, Юра вже прикалує, потому что вже ж перешел. Уже тут, уже хлопает в ладоши уже.
Ямку? Да я ее выкопал.
Так, а что вы идете по старым следам? И шли б рядышком.
Ну, красавчики. В общем, друзі, ми вже йдемо до машини. Зараз нам осталося зовсім трошечки пройти отут очеретом. І ми біля машини вже.
Старый конь борозды не портит.
Ось, друзі, наш коп підійшов до кінця. Сьогодні ми вже другий день на копі. Були позавчора. І позавчора, знаєте, в мене така історія. Тільки почав знімати знахідки всіх свої і друзів, у мене закінчився акумулятор. Сів акумулятор, мобіл, не мобілка, а в е, камері. Тому я й не зняв. Знаєте, я не зняв знахідки, все таке. Так що знахідки друзів я не покажу за вчорашній день, а мої ось цього я взяв спеціально, щоб вам показати, друзі. Оце імперія. Раз, два, три, деньга, дві копійки і денежка. І п'ять советиків. Викопав, мені повезло, наконечник отакий, обломок крестика, пуга, якісь накладочки отакі, ну і такі гудзики, гудзики. І царського періоду, і разного таке. В общем, отакий наперсточок попався. Ну, ви це все моє бачили. На жаль, у друзів я показати не зможу. Так що показую тільки свої знахідки. А знахідки друзів я приложу фотографію. Я сфотографувати встиг вчора фотоапаратом, не фотоапаратом, а мобілкою. А відео не зняв. Так що відео показую вам сьогодні, друзі. На цьому прощаюсь з вами. Гарного дня і мирного неба.